Привіт, друзі!
Привіт!
Ми з вами знову на локації KIVSH. І сьогодні ми попадаємо все ж таки в цю майстерню багаття restare. Вона відкрита.
Дивись. Свічки. Це все свічки.
Угу. Дивіться, точно, що то ручна робота. Дивіться, як гарно виконані. Це капуста, часник,
Бурячок.
бурячок, це патісончики, а це...
Ну, а може, помідорчик.
Ні, це патісончик. Грибочки, гарбузики. Круто, класно. Ну що, заходимо всередину.
Ось це патісон.
<laughs>
То був патісон.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Який тут аромат. Класний. Ось тут повний асортимент представлених там на вході в ящичку свічок. Дивись, які браслетики класні.
Є квіти, які не зав'януть.
Льодяники. Класно. Скла.
Це так, скло.
Це скло.
Я кажу, не зав'януть.
Такі вітражі, да вообще.
Ух ти.
О, ну це посуд.
Дивись.
Посуд — це моя слабість. Я. О, а це нашим друзям, вони би тут з розуму зійшли.
Для Інни.
Оця скляна ваза, та. Дивись, яка гарна тарілка. Наскільки гарно і так витончено розмальована.
Овечка така.
Ух ти, оця свічка. Це не да, то свічка. Ось яка вона. М'якенька. Дуже гарні декорації. А це реставровані речі, я так розумію.
Угу.
Такий комодик. Дивись, це кахель. Тобто її можна купити.
Тут все продається.
Угу.
Можу вам розповісти.
Та, масло. <laughs> Клас. Якщо можна, було б дуже класно.
У нас є два бренди – Restaré і Багаття. Багаття – це мультибренд, який зібрав різних крафтярів. Це ручна робота різних ремесел, там скло, свічки, різна посуда, робота з деревом. Та? Тут всюди ви бачите написи, та? І то ті автори тих Всякої тої краси, що ви бачите, там чи павуки, наприклад, та?
Угу.
Чи посуда, чи свічки, чи ті скульптури, такі лембики там такі сині є ще. От, це про багаття, а про restare це бюро дизайнерське, яке займається різними старими матеріалами, які
Дають їм нове життя.
були викинуті, були демонтовані, і ми їх переробляємо під щось інше.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо взяти до уваги цей столик, це столітні кахлі, столітній паркет, і ми зробили отакий столик.
Угу.
Чи стара австрійська балка перетворилась в стіл, чи в такий столик, чи, наприклад, піаніно, яке було побите, поломане, тепер зараз є як отака консоль, та? Там з такою шухлядою, бо клавіші були втрачені.
Угу.
От, чи, наприклад, стільниця з швейної машинки.
О.
І тут є такі ніжки закручені, ми їх теж знайшли і склали отаку консольку. Ну, це окремий наш виріб. <laughs> Це стара метлахська плитка. Вона, коли її демонтовують, вона тріскає, очевидно, що і ми вирішили, що зробимо таке кінцугі, та, і оту втрату підкреслюємо таким
Угу.
Часто десь в під'їздах вона зустрічається у Львова.
золотом. То якраз з під'їзду і є. От, десь так вона виглядає, щоб не поцарапала.
А де ви надихаєтесь такими ідеями?
Надихаємося з своєї голови.
Це просто, ну, це направду, ну, вражаюча фантазія.
<laughs> З своєї голови, так.
Це паркет, виходить, і просто в поєднанні з кахелем так.
Так. Так, і от різні кахлі є отут у нас якраз представлені, та, в тій різній кольоровій гамі, та, наскільки там ті узори, та, і пливи, вона зовсім по-іншому виглядає.
Ага, верхні частини ці корони.
Так.
Та, у Львові, до речі, була гарна майстерня, кахлярня.
Ну, вона досі є, кахлярня Настуса.
Та, Настуса.
Та, і вона є.
Я просто не знаю, чи вона ще діюча, але
Та, вона діюча, вона ще досі є. Але це все. Тут є деякі, наприклад, оця кахля, то вона якраз там Настуса і робилась, то ми якраз маємо такий один взірець.
це наша.
Та, вона просто виглядає отак, та, але воно дуже гарне, такий синій орнамент з таким летатім.
Угу.
От, оця, наприклад, теж з такими квітами, така світла кахля теж звітом, з тої кахлярні. Та? Але тут є інші, наприклад, теж виробники і узори.
Явір, да, там пише, на тих білих таких. Чи то.
Ні, там пише Альба, то така польська фабрика була.
Ага. Альба, да.
Так.
Звідси так.
Так. То, от бачите, там є зовсім інакше, вона така кремова, тут є біла, ті всі такі однотонні, то якраз виробник.
Угу. Взагалі у Львові дуже часто так ідеш, там часто люди не закривають штори, ну і так підглядають, тому що я дуже.
Так, я так само люблю підглядати, так
<laughs> О, Саша, чула?
особливо зараз якраз зимовий період, то можна позаглядати там, в кого який п'єц стоїть, чи є розписи, чи є.
Я не один, але там просто можна. Вот там, от саме ці п'єци, хто полишав, і зустрічаються, направду, дуже гарні роботи.
Так, це якраз воно.
Просто в нас така ж.
Так, о.
Це фурнітура лондонська.
Вона вся куплена в Лондоні. Тобто цей замок, стукалка, кноп.
Але це нові.
Так, це нові штуки.
Або в нас стара. У нас ще стара лишилася, і ми її теж
Так. Так.
Реставрували, пастою Гоя натирали довго.
реставрували. Ми двері реставрували і лишили ту.
Та-та-та-та-та-та. Ми теж. Та. Ну, двері старі львівські з фабрики Івана Левинського, а фурнітура нова, чисто як приклад того, що ми можемо запропонувати.
Угу.
У нас є і стара фурнітура, але тут як приклад є ще отут такий маленький для пошти.
Для пошти.
Ми просто тут не хотіли його
Угу.
Угу.
ставити, щоб не псувати той рельєф.
Угу.
Та, і отакий маємо приклад. А про пасту Гою, то у нас тут є такий приклад.
Оті ручки, я їх та в віконні.
Боже, як ми з ними набавились.
Я їх всіх збирав.
Тобто це стан до. Ну і тут є різний вид наполірування. Є такий матовий, є дзеркальний.
Угу.
Тобто це все один і той самий матеріал, якому 100 років, тільки він от по-різному виглядає в тому стані, в якому ви, наприклад, хочете.
Так.
Та? Там чи глянцеве, чи матове.
Так.
Тобто це можна досягнути і пастою Гою, зокрема.
Ми от, власне, теж в себе робили ремонт і залишили старі двері, стару столярку, десь доштиковували, комбінували ті ручки, щоб їх...
От. А це ну, і приклад дверей, там якраз тут є наші три види реставрації.
Якраз наші двері, наші ми лишили ті такі ж ручки і ту штучку.
Угу. Угу. Ну, клас.
Ми знайшли її десь і лишили.
Та. Та.
Скільки ми разів пожалкували, що лишили, скільки воно потім вже в фінальній стадії так вже ти бачиш, але скільки воно часу займає і скільки воно...
Та ні. Я жодного разу не жалкував.
Ну, це старий матеріал, то треба любити, напевно, найголовніше, та, і розуміти, що це.
Та тому що воно виглядає, воно, ну, зараз такого просто не купиш, воно масивне, воно гарно виглядає, дійсно.
Та. Ну і зараз важко знайти. Та. Та.
Більше було в мороки відновити в старих тих замках ключі, відреставрувати їх, щоб воно...
Замки. Відреставрувати їх, знайти, підчистити, підрізати.
Працював. Та, є такий момент. Ми знаємо. Ми знаємо. Ну, це старі двері, які ми знайшли. У нас є дуже великий склад дверей. Ми якісь двері теж хочемо з ними прощатися, пшикаємо на них таким хрестиком, що вони вже йдуть і від нас на списання.
Угу.
Але якось нам прийшла така ідея в голову, що може ми б зробили меблі, щось такого. Можете собі посідати, попробувати, як воно працює, чи вам зручно, чи ні. Ми ще чекаємо на подушки, але в загальному це виглядає як такі вуличні меблі, хоча можна і в
Що треба?
Та, ну, нічим не гірше, як зараз роблять з тих піддонів дерев'яних.
приміщенні.
Це
Так. Воно все лаковане.
Але дуже шкода. Двері то гарні.
Ну, вони такі вже були, не підлягали якоїсь реставрації, і такі були дуже вузькі, що зараз дуже їх не
Але якщо...
все одно вони продовжують свій життєвий шлях.
використаєш. Так, але мають нове призначення ті стулки.
Яка шафа.
Так. Шафа шпонована, вона колись була коричнева стандартного кольору, та як всі шпоновані меблі. Ми помалювали її в такий колір і вирішили трошки так її підчухати.
Угу.
Оце все, оці плями, це все наші авторські <laughs> плями майстра, то ми не домовлялися де як.
Угу. Вінтаж.
Ми йому сказали, що він десь трошки потер. І вона в своєму, по суті, екземплярі єдиному. Та?
Клас.
Вже навіть якщо би і хотіла і мала би замовлення на аналогічну шафу, то вже плями такі не вийдуть.
Ну, звісно, це вже.
І то є такий ексклюзивний варіант шафи. Всередині ми пропонуємо людям, які хочуть мати ту шафу в себе вдома, або такі самі аналогічні полички з певною висотою, або просто трубу для верхнього
Угу.
Угу.
одягу. Тут вже на замовлення клієнта.
Але внизу все одно є шуфляда, куди можна ще щось додатково поскладати.
Так, всередині є шухляда, вона цілком стандартна. Так, тут така.
Функціонує.
Ну, вона цікава через те, що в неї такі є вигнуті стінки.
Там вигинути
Так.
А скажіть, от все, що тут представлено, можна купити?
крісла.
Так.
Чи є тут просто.
Його можна купити, на це можна надихнутися і можна замовити щось таке, як вам треба, бо розумію, що там ця шафа може бути трохи замала, трохи завелика.
Угу.
У нас є кілька шаф таких ще на складі, які ми пропонуємо, і можемо зробити щось схоже.
Угу.
Так? У нас там на початку ще була така шафа, то може потім підійдемо, я вам розкажу за неї ще <laughs> теж історію.
Давайте. Ходімте.
О, і то столики якраз, які.
Так, це якраз ще один столик, той, який ми бачили на початку.
Кахель просто.
Кахлі ми вирішили на цьому столику залишати отакі в тому стані, в якому вони є.
Угу.
Вони трохи побиті, трохи та полива позлітала,
Ну, але.
Навпаки, мають свою історію.
повідбивалась. Та, але це теж знак, кахлі <laughs> прожили не найкращий якийсь період свого життя. Ну і ми їх маємо тепер вже по-інакшому представлені. Та, як такі. Ну, люди приходять, жартують, що тут можна вже ставити собі сир, тут якийсь хамон.
Та, це вже є щось.
Та, вже тарілок не треба на тому столі.
Ємності корисні можна використовувати для частування.
Так. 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 І тут є ще один. Так? Тобто кожного разу оці столики називаються Франц. Їх є тільки 10. Два столики проданих, оцей проданий, це четвертий, п'ятий, і буде ще 5, і на цьому ці столики зупиняємо виробництво.
Чого?
Ну, бо це лімітована версія.
Тому що це буде тоді цікаво.
Так, і це тільки в 10 людей, та, буде тільки ті столики.
Дуже класна ідея, я вам скажу.
Наступні столики можуть бути іншої форми, там чи менші, чи більше, то вже будемо думати потім, так? <laughs> Про них.
Вони будуть свого часу потім якби набувати колекційну вагу.
Так. Тут у нас є якраз плиточки такі, які є цілі, як приклади тих, які десь вдалося врятувати.
О, у нас така в під'їзді лежить.
Це так звана шоколадка.
Якраз в проїзді вона і є.
Дивіться, отака є шоколадка, але вона є ось така просто по одній плитці, знаєте, така.
Так. Ну так, маленька.
У нас на горищі ціла коробка такої стоїть.
Ну, тримайте.
<laughs>
Вам
Або подаруйте нам, або
Привозьте.
не треба?
подаруйте нам. <laughs>
Давайте ми вам подаруємо.
Давайте ми вам подаруємо, тому що вона там стоїть, ми заїхали, там стоїть такий старовинний якийсь такий не комод, якась така.
Так? Угу.
І на ній коробка от з тими такими от квадратними, класичними такими старовинними.
Ну клас.
У нас дитина навчатися тут буде, ми привеземо вам.
Все, ми вам привеземо.
Привозьте.
Тому що ми її вже нікуди, а вам, і вона нова, вона не побита, вона нова.
Ми залюбки забираємо, ми дуже тішимося таким подарунком.
Просто ми зробимо свій внесок в збереження і якийсь
Так.
Так, спадщини львівської.
новий дизайн.
Так, отут в нас є ще ходити, зараз сюди є шафи. То колись була шафа така дуже проста, ну, на свій час, та, проста. Вона ще мала такий кусочок тут, таку меншу тумбочку, вона була дуже побита. Тут було таке дзеркало страшне вже, і не було отої тахлі, та якби бічної стінки.
Угу.
І ми вирішили зробити таку хатинку для птахів. Тут є така поличка, щоб все чистилось і прибиралось.
Ідеально. Угу.
Тут є шухляди для того, щоб тут щось робити і тримати корм.
Угу. Для кормів,
Та. Ну і самі дверцята відкриваються на ключ. Тут можна їх випускати, тих птахів.
для ігуани.
Бачите, що кожна або та.
Або для, тому що для великого птаха це не
Ну, для якоїсь
Трошки замало, та.
підійде, вона тоненька, а от для ігуан або так,
Та, і ми зробили таку сітку.
супер.
зоопростір.
Та, і все. От, така домівка для птахів. У нас було попереднє замовлення дуже схожої шафи. Теж без, ну, в такому самому стилі вирішили зробити ще одну. Тільки кожного разу воно виходить по-іншому, бо
Ну, звісно.
речі в різному стані до нас приходять і різного вигляду. Так?
Плюс кожен раз щось своє надихає.
Так, кожного разу щось нове, тому кожного разу виходить інший виріб. Так.
Гарно ще розкажіть про піаніно.
Так,
То, що лишилось. Воно одразу так привертає увагу.
піаніно було теж побите. Ззаду там нічого нема.
А оцей от портрет, то він тут так і був?
Портрет він такий і був, так. Так, він такий і був тут. Типу, це все в тому стані, в якому є. Клавіш не було, то ми зробили таку поличку.
Угу.
Не було тої тахлі всередині, ми її замінили дзеркалом, щоб трохи якось Була цікавинка така. І є отака.
Це така гарна ідея для, так би мовити, якогось дамського столику, де можна поскладати.
Та, або тримати тут ключі чи якісь дрібні речі, та, щоб цей.
Та, щось таке, корисний простір для.
Тут є ще цікавинка така. Покличу. Тут є отакі закладні деталі. І ота стінка витягується, і є, по суті, отакий такий вузенький простір для якихось там своїх збережень. Та?
Угу.
Це теж така, ну, оця тахля знімається.
Ага.
По суті, і тут є такий великий простір, щось там сховатися.
Якісь цінності матеріальні або листи.
Так. От. Гроші тримати. Дзеркало, до речі, теж знімається. Ну, це, напевно, для транспортування легше. Тут є отакий гачок, він його, по суті, тримає, і воно закладається теж як
Угу. Ага, та, я бачу.
такий тайник, назвемо це так. От. Ну і та, ми тут де-не-де є втрати, там на ніжці є втрати, ми їх спеціально робимо трошки, підкреслюючи і міняємо колір,
Воно
Угу.
щоб підкреслювати щоб підкреслювати, що там була втрата, ми її відновлюємо, але відновлюємо з певним таким своїм смаком, та, своєю ідеєю.
додає такої автентики тому. Та.
От. Ну, такі речі у нас є цікаві. І це теж плитка, там столик, він на колесках, його можна рухати. Ну і кожен то ми зробили собі таку станцію там, для пакування речей, для того, щоб це було зручніше для обслуговування клієнтів.
Угу.
От.
Бачиш, Вася, який заяць?
Так, це масло
Угу.
Це просто.
керамік, це нові речі. Та? Це керамісти просто беруть оту ідею лембиків як
Ну, це вже. Угу.
таку культуру скульптури українську, та? І от створюють таких звіряток.
Це от книжка тих майстрів, які також прикладають руки
Що
Ні, то
до
це
є, то просто
реставрації, чи це просто. Ага.
історично. Це історія.
книжка, та, про скульптуру львівську, та.
Це такий екскурс в скульптуру.
От. Якось отак у нас, так?
Ну, оце от.
Очевидно, такі речі всі є на продажі, їх можна купити і забрати від нас, але якщо вам там треба, наприклад, стіл з балок довший, то ми можемо щось придумати.
Угу.
Дизайн, розмір, все можна обговорювати і замовляти.
Так. Десь так.
Цікаво, цікавий варіант прикроватної тумбочки.
Та, у нас, ну, це як варіант, та, це як варіант, як якась стійка, вона може бути вища, нижча, та.
Угу.
Все залежить від того, наскільки то січення вам підходить.
Або табуретка.
Та.
Так.
Знаєш, так от.
Угу.
І точно вона вічна.
Ну, і вона вічна, вона має оцю тріщину, яка вже сталася з часом.
Угу.
То все. Бачите, тут є, наприклад, майстер, він виконує отакі зрізи, і це теж старе дерево, бо тут треба було, <laughs> щоб то дерево виросло, правда?
Висохло.
І він його настільки класно відполіровує, що воно дуже-дуже таке ідеальне, та? А от ми любимо більше отаку, знаєте, таку глибину отого дерева.
Угу.
Воно таке не зовсім не до ідеального моменту відчищено, та?
Не ідеальні форми. Так.
Це зовсім інший стан, зовсім інший колір. Та? Оця всередині балка, то вона така трохи темніша, і вона менше відчищена, оці інші більше відчищені. І тут ще є ніжка, отака тут збоку. Якщо звідси подивитись, то вона має таку закладний отвір. Це колись була конструкція даху.
Ага. Туди входила лага така.
Ми просто її залишили, зберегли. Та. І там просто воно складалося, там кроква, напевно, заходила, чи мауерлат, не знаю. От. От таке. Ну і крісла, там, наприклад, оце ще.
Бачу, що крісла ви теж.
Так.
Так.
І крісла, там, ну, ті вони такі стандартні, ми їх відновлюємо, перетягуємо новою тканиною, але от там є одне таке чорне кріселко, це шуба. <laughs> Ми знайшли на секонді шубу і зробили з неї м'яке сидіння.
Шубою, так.
Та, це така частина.
Тобто то, що ми колись викидали просто, зараз воно.
Так. Ми шукали просто щось, якусь таку цікавинку, знаєте, і
Ну, тому що воно вирізняється насправді.
і щоб воно було таке трохи не схоже, не схоже.
Саме крісло, і воно має мати дійсно якийсь такий особливий вигляд.
Так.
Крісло фавна.
Ну, щось таке, так.
<laughs>
То мали би бути якісь такі трохи цікавіші ніжки, бо то вже. Так, але там є тиснення на такій фанерці, там де спинка.
Угу.
Угу.
Ну, воно таке було трошки втрачене, але ми вирішили його залишити.
Це як герб такий, похоже.
І... Так, там щось якийсь такий узорчик є гарний. Але там, напевно, якась морда лева, а не герб.
Можливо. Ну, зараз виглядає як герб.
Так.
Дуже класний простір, тому обов'язково всіх запрошуємо, приходьте, дивіться, купуйте, замовляйте, тому що дійсно дуже круті, класні
Я зрозуміла, чому я приїхала сюди без грошей.
і якісні роботи. <laughs>
Був би ризик, так?
Боже, величезний.
Так.
Так, ну воно все-таки дуже авторська атмосфера, знаєте, люди, багато дизайнерів у нас приходять просто десь надихатись, взагалі побути.
І класно в тому, що великий плюс, що це буде фактично в єдиному екземплярі.
Як на подарунок, наприклад, я знаю, де купляти подарунки от своїм
Так, в будь-якому разі навіть так.
Так, тому що другого такого ви не знайдете, столиків усього 10.
друзям.
Далі їх не буде, далі вже якщо хтось
Будуть, але може інші.
Ну, буде щось нове, але таких точно
захоче купувати, ну,
Так, але таких вже немає.
не буде.
тих та
Ну і так, це все скінчений матеріал, ми розуміємо, що ми
обмежений
не можемо навіть там зробити якийсь масовий,
розмаху такого, як би хотів, ну, але в
масове фабричне використання, то воно трохи не наша ідея.
цьому і є саме родзинка. Так що дуже вам дякуємо.
Дякую, що прийшли.
Гарного дня.
Величезне дякую.
Дякую, що прийшли.
Тоді до зустрічі, ми обов'язково вам <laughs> з подарунками прийдемо, принаймні точно.
Приходьте ще. З грошима. Так. Так.
Все, па-па.